Нещодавно відбувся чемпіонат світу зі скандинавської ходьби. Учасники з 22 країн зібралися у польському місті Бельчатові, аби довести собі та іншим, що вони найкращі. Українські спортсмени гідно представили країну на світовій арені. У складі команди була і кременчуцька спортсменка Тетяна Рагозіна, яка виборола перше місце, ставши чемпіонкою світу.
Це був третій за всю історію чемпіонат світу. Учасників було більш тисячі чоловік. Нашу українську делегацію представляли десь 70 чоловік з різних городів країни. Дистанція складалась 5 кілометрів, 10 і 21 кілометр.
У перший відбірковий день спортсменка потрапила до 60 найкращих, серед яких вже наступного дня і виборола перемогу.
Самі змагання – це свято, це люди приїжджають за емоціями, провірити себе. Тому всі були задоволені. На вищому рівні проводився чемпіонат.
Кременчуцька спортсменка розповіла про особливості виду спорту та як вона досягла цього результату.
Це вже другий рік, як я освоювала скандинавську ходу. І скажу так, що мені не було важко, тому що робота рук, вона схожа з роботою лижника. Так як я ще взимку виступаю по лижним гонкам, плюс я із професійного спорту, і там я мастер спорту міжнародного класу по спортивній ходьбі. Тому я как бы об'єднала лижі з ходьбою, і вийшло вау.
Вітаємо Тетяну Рагозіну з вагомою перемогою та бажаємо їй подальших звершень. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.